На стадіоні «Нафтовик» у Надвірній відбувся огляд-конкурс робіт вихованців станції юних техніків, дитячо-юнацької спортивної школи, відділу освіти та гуртківців школи олімпійського резерву, які продемонстрували результати оптимізації гурткової роботи на сучасному етапі розвитку української школи.
Одним із важливих програмних напрямків української школи є всебічний розвиток гурткової роботи, яка повністю базуватиметься на особистій зацікавленості дитини. І перший позитивний результат такої оптимізації можна було бачити на огляді на стадіоні «Нафтовик».
Наша мета – якнайбільше залучити дітей до занять післяурочний час, адже дитина після уроків той час може використати або за комп'ютером, граючи ігри, чи тиняючись без діла будь-куди, або може займатися чи в секціях спортивної школи, чи в гуртках.
На худенькі плечі в матеріальному плані районної станції юних техніків і дитячу спортивну школу нинішні європейські стандарти раптово поклали дуже високі вимоги щодо сучасних гуртків, які би особисто зацікавлювали дітей.
Станція юних техніків – це заклад позашкільної освіти, де діти можуть займатися технічною творчістю, шукати себе, скажімо, хтось у спортивних видах, так як картинг, як авіамоделювання, повітряні змії, гурток у нас діє, також ракетомодельний гурток. Хтось цікавить його наука більше, він займається в радіотехнічному гуртку. Є у нас гуртки такого художньо-технічного спрямування, як різьба по дереву, як бісероплетіння, соломоплетіння.
Чотири види спорту, які у нас культивуються вже іздавна, із 65-го року. Цей рік якраз була заснована школа. Покажуть дзюдо, яке культивується в нас вже більше 10 років. Покажемо бокс, який культивуємо вже 6 років. Легка атлетика, яка вже 30-40 має, ну, коротше, 65-го року. Покажемо футбол. Футбол і новий футбол з дівчата, який ми зараз будемо грати на першість області і заявились на першість України по футзалу.
Нинішнє українське життя змінилося як в калейдоскопі. Формальне ставлення до роботи пішло в небуття. Це стосується і сучасної школи, і гурткової та спортивної роботи теж. Як відомо, майже усі звання в нашій літературі, науці, культурі та спорті у нас були липовими. Тож від сучасної гурткової роботи вимагається одне – щоб школярик цікаво провів свій час. А що стосується спортивних гуртків, то результатом тут має бути здоров'я дитини. Звичайно, серед багатотисячного школярського колективу трапляються і самородки, як от команда з Делятина по киданню ядра, диска та молота. І це чудово теж.
Я починав з Запоріжжя, ну, на чемпіонатах України. І все, з часом ставали краще і краще. Я став чемпіоном України.
Хотілося б краще, більше змагань, більше, більше всього.
Я зайняла друге місце у Києві на чемпіонату України. Ще сьоме місце зайняла з штовхання ядра чемпіонату України.
Яка твоя мета у спортивній галузі?
Ну, стати відомою, бути, ну, чемпіонкою, аби всі знали про мене.
Мені просто цікаво займатися ядром, диском. Я відчув просто, що це моє. За довгий час тренувань.
То що, всю свою молодість можна присвятити цьому?
Ви знаєте, я думаю, що так. Що можна. Це моя думка.
Які твої плани на майбутнє?
Мої плани на майбутнє. Я буду далі займатися легкою атлетикою, буду старатись, викладатись на тренуваннях. І якщо все буде добре, як Бог дасть, думаю, моя мрія просто стати олімпійським чемпіоном. Я би мрію війти в великий спорт.
Велике спортивне свято на стадіоні «Нафтовик» показало, що нудьга і скука школярського життя помалу іде в небуття.